Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер. Сьогодні у нас дещо сталося, зараз ми йдемо до лідера. Я там вже все об'ясню, ми маємо виїхати зараз швиденько в Одесу, бо знайшли мого брата і треба його забрати буде. Так, добрий день, добрий день. У мене тут одна проблемка. Яка? Мій брат був в Салтівській братві. Його вони побили. Недавно інформація прийшла, де він знаходиться. Так, чекаємо на відповіді. Він, він на вокзалі в Одесі знаходиться. Зараз попросимо в лідера, щоб ми змогли поїхати туди. От. Як ви знаєте, в минулій серії ми стали замом.
А зараз ми, напевно, виїжджаємо і їдемо, потім його заберемо і їдемо в лікарню. Але нам треба поспішати, бо ми не знаємо, в якому він стані, в принципі. Так що їдемо, напевно, зараз. Так, я тоді візьму людей, так, беріть кого хочете. Ви з нами їдете, так, я допоможу. Добре, тоді виїжджаємо. Так, тоді їдемо. Кирил Вадисон готовий до ваших приказів. Добре, їдь з нами тоді. І ще хтось є на дворі, то поїдемо всі разом. Зробіть кортеж з двох машин і виїжджаємо. Так, надіюсь, зараз на вулиці вже буде все готово. Я просто не знаю, скільки зараз людей в нас є. Ну, в принципі, нас троє, в принципі, думаю, більше не треба. На вулиці ще хтось є. О, а вже одна машина стоїть, добре. Тоді їдемо. І як приїдемо в Одесу, подивимося, де він там є. Ми вже, в принципі, на в'їзді в Одесу. Треба трошки поспішити, як я вже казав, ми не знаємо, де він є. Нам сказали, що приблизне місце знаходження це є вокзал. Але біля вокзалу є якась заброшена будівля, треба туди глянути. Бо, в принципі, це може бути нормальне місце, якщо ми хочемо колись когось викрадати за несплату, там бізнес, допустимо, кришуємо, а нам не хочуть сплачувати процент, то треба буде вивозити кудись. Це або заброшена тюрма може бути, або сюди в Одесі. Тут в Одесі можна буде це все робити. Зараз ми вже під'їжджаємо до вокзалу. Ось цей вокзал. Тут багато людей, я думаю, сюди і звернемо. Бачите, тут така заброшена, та? тисяча дев'ятсот сімдесят третій. Це він? Так, так, не знаю, чи це він, зараз подивимося.
Напевно, що так. А, ні, та, та, це він. Так, це він. Ну, що ти там? Живий чи не живий? Ви, ви тут? Так, ми тут. Що ти там? Я вже думав, помру. Як ви мене знайшли? Та, інформатор сказав. Добре, тоді зараз, напевно, будемо їхати в лікарню. З тобою все добре? Будемо, напевно, зараз їхати в лікарню. Через те, що, ну, такі побої, я думаю, треба... Може, щось сталося, може там, не знаю, щось заділо, треба перевіритись в лікаря. Я думаю, тоді виїжджаємо. Їдемо, а то чим скоріше, тим ліпше. Так що... Так, я поведу, напевно. А зараз ми виїжджаємо, виходить, в Київ. Там у нас знаходиться лікарня. Так, всі сіли, Дмитро, ти теж сідай і на розворот їдемо. Ну, таке місце, бачите, закинуте, тобто тут можна, тут могло статися не тільки ось це. Так що будемо це колись місце, може, використовувати в своїх е, планах. Ну, а зараз їдемо в лікарню в Київ.
Так, ми вже майже під'їжджаємо, лікарня вже тут десь має бути скоро. Надіюся, з тобою все буде добре, а то не буде добре, якщо все добре не буде. Але сьогодні неділя, не знаю, чи лікар є, але все одно має, має бути. Я думаю, можна заходити всередину, треба йти, а то не знати, <laughs> скільки в нас є часу взагалі. Так, де тут є головний лікар? Зараз йдемо, думаю, зразу в палату положать його. Так, де вони є? Ось тут він впав, так, встань, може, з, з підлоги. Залізь, залізь на, на той, на, на ліжко. Ну, в принципі, я думаю, лікарі переглянуть його, він одужає, і в наступній серії ми приїдемо до нього, спитаємо, як в нього справи. Якщо в нього справи будуть добрі, то тоді ми поїдемо, напевно, розбиратися, що то таке було. Я добре, буду чекати лікаря. Добре, тоді виздоровлюй, ми тебе. Ми до тебе приїдемо завтра і будемо рішати проблеми. Ну, а ми були на першому сервері, ось таке ер пе тут є, так що приєднуйтесь до нас на перший сервер, приєднуйтесь в мій телеграм, який ви бачите збоку, підписуйтесь на канал, так само переходьте, скачуйте цю гру так само через мій телеграм, посилання поки під відео не можу лишити, так що YouTube поки що мені не дозволяє. І всім дякую за перегляд, і всім па-па.
Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him over tearing out. Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who come, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him over tearing out.